Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду підсипати землю, ґрунт для томатів. Настав час, уже укорінилися томати після пікіровки, після посадки, стаканчики. І я готую ґрунт. Це звичайний універсальний ґрунт. Він має добрива вже в самому складі, а також я додала доломітове добриво і перліт трошки. Отакий пухкий, гарний, не дуже вологий, такий помірно вологий, дуже пухкий. Мені треба, щоб було повітря і не дуже сильно вологий ґрунт, і доломітова мука, борошно доломітове добриво допоможуть вберегти рослинки, щоб в них не було чорної ніжки, щоб не гнила розсада. От таким чином, це перший раз я досипаю ґрунт у стаканчики. Вже рослинки вкорінилися, <clears throat> томати. Це зараз вже початок квітня. Мають такий вигляд. Вони вже випускають скільки листочків, третю пару листочків, так? От. І це індетермінантні, ну тут видно, всі, хто видовжені дуже, тому що рослини стоять на балконі, тут багато, от у томатів тут саме сонячне місце, вони прямо на сонці. І можна досвічувати ще, може, 2 години, краще було ставити фітолампу, досвічувати. Але я не досвічую, дивлюся, вони не витягуються, гарно себе почувають. Це південний балкон, він виходить на південь, дуже багато сонця. І з боків також світить із сходу, і з заходу сонечко цілий день. Дуже гарний балкон вийшов. І що помітила, що не видовжується розсада. І індетермінантні рослинки, це розсада має такий довший стебло під сім'ядолами і витягнута більше.
Як наче така вона худенька, не дуже розвинена. Але це так виглядають індетермінантні рослини, які не обмежені у рості. І перші плоди дають під 8-9 листочком. Тобто це зараз у мене на рослинках, на томатах пішли тільки треті листочки, третя пара пішла, так? Це під дев'ятим хай листочком. Раз, два, три, чотири. Ще 5 листочків має випустити оцей індетермінантний томат, щоб дати квіточку. Ще рости і рости. Я думаю, що пізніше буду підсипати. І я не буду зараз сильно заливати, вони политі. Цей ґрунт, він помірно такий, трошки-трошки ледь вологий. Це для того, щоб рослинка не загнивалася, бо тут же коріння немає зверху.
Тому сразу поливати я не буду. Дякую вам за увагу. До побачення!